Сьогодні хочеться презентувати вам книгу, яка для мене стала таким певним відкриттям в плані поліграфії. Абсолютно точне попадання в стилістику, абсолютно точне попадання в атмосферність. Загалом книга, яку я вам сьогодні презентую, найкраще цим словом «атмосферність» і описується. Головним завданням був навіть не сюжет. Головним завданням авторки було потрапити в атмосферу. Атмосферу східної України кінця 19-го, початку 20-го століття. Я вам презентую книгу Марини Гримич «Вулє ву чайок, мсьє?». Марина Гримич показала себе автором різноплановим, цікавим. І я вас вже знайомив з дещо подібними творами. Тільки там твори стосувалися міст легенд. Це були твори про Київ, про Львів, там, де історія сягає глибини глибин. А тут береться абсолютно нове містечко, абсолютно новий тип персонажа, проте за ним розкривається теж певного роду традиція. Персонаж – це цукрозаводник і купець. Нова людина нової пореформленої Російської імперії. Людина, яка надзвичайно цікавиться інженерією, надзвичайно цікавиться політикою, релігією, економікою, по суті, є таким містечковим генієм, який створює можливість заробити собі і таким чином також оділити, подарувати достаток людям, які його оточують. Марина Гримич пропонує нам зануритися в атмосферу повільних, степових, слобожанських вечорів, коли головний герой, а головний герой, треба сказати, такий досить нетрадиційний, Огюст Гівон, він їде з Парижа, програвши парі і маючи борги, їде відробляти їх таким чином у цю саме Слобожанщину, у край дикий, край незвіданий, край, від якого Європа настільки далека, що здається, що потрапляє просто таки в ліс, і звідти не буде виходу. Так він думає, коли їде і переїжджає кордон. Проте, коли потрапляє на місце, отримує зовсім іншу сатисфакцію. Перед ним теж Європа, люди вдягнені по-європейськи, люди напарфумлені тими ж парфумами, що й він, люди в тих же піджаках, що й він, і люди того ж рівня обдарування і рівня інтелекту, що й він. І ніяких тобі ведмедів, і ніяких тобі жахів, а просто віддалена земля. І символом цієї землі стає ритуал.
Ритуал, притаманний тогочасній Російській імперії, і який так глибоко вкорінився в нашу сучасну культуру теж, це ритуал чаювання. Звичайно, він відмінний від сучасного, тому що це довгі літні вечори чи весняні, стіл з квітами, плетена скатертина, блиск підстаканників, самовар, який пахтить жаром, гарячий чай і, звичайно ж, цукор. Цукор в прикуску. Така місцева традиція. Ціла філософська дискусія розгортається навколо цукру і чаю в цій книзі. Все це атмосферно, як ви вже зрозуміли. От саме в цю атмосферу потрапляє наш герой. І він спочатку її не розуміє, потім зацікавлюється, потім ненавидить, потім, зрештою, вона стає частиною його життя. Вулєву чайок, мсьє? Чи не хочете ви чаю, мсьє? В перекладі ця фраза звучить. Але оцей от зменшено пестливий чайок ніяк не вкладається у французьку мову. І так само, скажімо, і його життя дещо осібне від цього ритуалу чаювання, але дуже до нього наближається. Зрештою, стає йому рідним. Він входить в цю культуру і, скажімо так, саме це призводить до певних трагедій і втрат. Він стає членом сім'ї цукрозаводника, він змушений вивести свою сім'ю за кордон після революції. І друга частина повісті про те, як він повертається вже в радянські часи, вивести рештки цієї родини, великої родини, за кордон. Звичайно, перед вами зовсім невелика повість. І, чесно сказати, як у Прохаська книжка називалася, з цього могло би вийти декілька оповідань, скажу чесно, з цієї ідеї Марина Гримич могла би зробити розлогу хроніку сімейну, розлогий роман-хроніку. Напевно, це було би доцільно. Але і ця повість сприймається вельми і вельми позитивно. Саме, повторюся, через свою особливу атмосферність. Вулєву чайок, мсьє? Читайте і насолоджуйтесь.